Чи знаєте, що щось про Оленівку?
А, ні, не знаю.
Не пам'ятаєте і ніколи не чули про е, теракт на Оленівці?
М, Вибачаюся, але ні.
Чи знаєте ви, що таке Оленівка?
Ну, це, напевно, якесь село. Ні, Оленівка. В Україні. Так? Ні.
Чи, можливо, чули щось про теракт в Оленівці?
Вау. Ні, розкажіть мені.
В тюрмі в Оленівці е, відбувся теракт з військовополоненими.
У мене ж мурашки пішли. Це жахливо.
Росія вбила українських військовополонених, зокрема, там по різних даних було, е, було дуже багато бійців, саме які боронили Азовсталь.
У мене пішли мурашки. Це жахливо.
Але ніколи про це не чули.
А, ні. Я тепер знаю, завдяки вам. Молодці. Про це потрібно говорити, про це потрібно знати. Абсолютно.
Там наші військові знаходилися у полоні і їх. Ой, ну це важка тема. Так, я знаю, що таке Оленівка, але про це дуже складно говорити.
Чи знаєте, за яких обставин тоді загинули українські військовополонені?
Е, ну так, це, це теракт, ну, на мою думку. Просто про це дуже складно насправді говорити. Так, ми всі знаємо. Мені взагалі важко уявити, що хтось може про це не знати, особливо в цю дату, коли ця, ці роковини страшні. У нас страшний сусід, але від нашого безпам'ятства також дуже багато, на жаль, залежить. Або від нашого е, способу мислення і коли ми пам'ятаємо.
Вони вирішили стратити полонених українських, але так, щоб воно й не виглядало, так ніби це офіційне рішення. Тому вони примудрилися зробити такий трюк, що ніби Україна вбила своїх же, або, я не знаю, як щось там підірвалося. І так вони ліквідували добру частину бійців того ж самого полку Азов, які вважаються такими лютими ворогами для, для росіян. Насправді це просто захисники України. Чого для українців це така болюча тема? Ну, все-таки, як-не-як ми намагаємося вести себе цивілізовано, згідно тих же угод, які, з тих же Женевських угод, та й просто виходячи з, гумі, з, гуманного, з гуманних принципів. І ми стараємося до наших ворогів відноситись, ну, по-хорошому.
Такі відповіді ми почули на вулицях Львова. А на вашу думку, яке місце в історії України займає теракт в Оленівці? Пишіть у коментарях. Дивіться нас на ютуб-каналі «ГОВОРИТЬ Великий Львів» і читайте в одноіменному телеграм-каналі.